Вночі 6 лютого від двох потужних вибухів прокинувся весь Золочів. Дві ракети С-300 вдарили по центру селища, зруйнувавши будівлю готелю. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого двомісячного хлопчика. Його мати та ще двоє жінок 28 та 39 років зазнали поранень.
Було трьохповерхова будівля, де знаходилися магазини і декілька кімнат для проживання. І магазини на другому, перший поверх, другий, а на третьому пару кімнат для проживання. Це центр Золочева, де знаходяться звичайні магазини, трішки далі базар. Звичайні цивільні люди сьогодні тут би ходили, скуплялися і жили. Але, на жаль, сьогодні всі залучені для відновлення вивозу хламу, який залишився, на жаль, від будівлі, яка тут стояла.
Постраждалі знаходяться в травматологічному відділенні з переламами кінцівок. Їхній стан лікарі оцінюють як задовільний. 21-річна мати загиблого немовляти у стані середньої важкості перебуває в хірургії. За словами адміністрації, в готелі зупинялися переселенці та ті, хто приїхав до Золочева у справах. Подвійним ракетним ударом пошкодило приватні житлові будинки, магазини, кафе, кіоски та автівки. В цьому будинку мешкає пенсіонерка. У дворі вже працюють її родичі, прибирають уламки. Лада після прибирання збирається забрати бабусю до себе.
Вона сердечниця, но держиться. Зараз наглоталась таблеток і трошки віддихає. Ну, звісно, злякались всі. Тут була моя младша сестра і парень, і якраз вони ночували в цих комнатах. Поэтому вони трохи пострадали. Ну, теж всі в шокі, відходять. Так що робота — це єдине, що зараз лучше всього нам допомагає держатися.
Дивом не постраждали домашні тварини та худоба. На всіх також чекає переселення. Бабуся перспективі переїзду не зраділа, але інших варіантів немає, каже дівчина.
Вона сразу же сказала: "Я кирпичами все застелю і буду жити". Поэтому в неї не було другого варіанту. Ну, так як їй нужен уход, поэтому буде поки жити у мене. Не знаю, буде поки що жити так. Зараз збираємо всіх по кучам і відвозимо до себе жити, щоб забрати всіх отсюда, тому що жити тут уже ніде. Так що будемо потрошку восстанавливати і вже вертати всіх потім на свої міста.
Пошкоджені також автостанція, адмінбудівлі та електромережі. На місці працюють енергетики.
Стовбів багато, ліній багато дуже. На тій стороні кабельна лінія пошкоджена. Центр відключений повністю. Бо ми не знаємо самих пошкоджень взривною волною, скільки відкинуло проводов, скільки замкнуло. Ми не знаємо. Будемо перевіряти, потім тільки будемо знати. Це важко сказати.
До кінця дня хочуть повернути електропостачання хоча б в частині будинків. Близько третьої дня ДСНСники повідомили про завершення аварійно-рятувальних робіт. Жертв та постраждалих більше не виявлено.